У суботу, 7 березня, у Білій Церкві концерт дуету «Inception». В репертуарі цих хлопців власні інструментальні кавери на шедеври світової рок-музики. Чекаємо на вас! Арт-клуб «Культ», місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, Стара пошта. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер – магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ» та bclike.com. Медіапартнери – телеканал «Бест», ресурс народної журналістики «Слухи.com.ua». Кількість місць обмежена, так що чекаємо на вас 7 березня о 20:00 в арт-клубі «Культ». Телефони для довідок 063 344 04 36, а також 067 269 98 82 та 095 931 36 10.